Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги Хускварна 142. Легендарна. Попередньо ви бачили Джон Серет, а зараз маємо 142 красуню. Тобто потрохи ті самі, тільки корпуса різні. Та вже більш така, типу, знаєте, сучасніша трошки. Благороднішої форми, бачу, вигоріла старушка. Будемо її, напевно, оживляти, я так собі думаю. А що з нею там сталося, не знаю, подивимося. Фільтр стоїть новенький, чиста пилочка. Так, газулька у нас жметься до кінця? Не до кінця. А, то вона ще й не видавала до кінця потужності всьої. Як запобіжник. Так, свічечка, друзі. Свічечка, свічечка, свічечка. Що у нас каже свічечка? Така собі чистенька, видно, щось було чищено або свіжо поставлено десь там в свій час. Катушка, бачу, нова стоїть, слухайте. Іскра є. А що ж ти, красуня, хочеш? Може, тебе не треба розбирати, га? Давайте. Я би дуже мав охоту, щоб тебе не розбирати. Давайте подивимося знову ж таки нашу картинку. А зараз ми знімемо вихлопну, щоб звідси і звідси побачити щось та й отак якось. Єдиний мінус, то що ми не можемо бачити самого впускного вікна, щоб визначити причину, тобто ресурсу самого циліндра, тобто наскільки він пройшов, мало чи багато. Знаєте, хтось буде дивитись, щоб там слідкувати, чи якісь є задири, потертя, але впускне вікно нам показує взагалі-то ресурс. Нам показує ресурс самої бензопили. Так, тут проскакує стартер трошки. Це все треба усувати, робити. Так, друзі, що там таке? Опа! Є. Давайте ще глянемо картинку. Треба вже далі щось ми собі визначимо по тому якусь причину, правда, відносно. Може щось підсохло, може ще щось. Ну, файні пилочки, але також мають свої дрібні такі, знаєте, так би мовити, дрібниці, що десь, ну, в них дуже оті патрубки малі люблять пересихати, то зрозуміло. Впускні — це і слабе місце їх. Давайте подивимося на поршень. Циліндр гарний стан має ніби.
Угу. Я б не сказав, що зле по мотору щось. Ми ще стартер знімемо. Тоже не знаю причини, треба дзвонити, питатися. Зараз скажу, чекайте. Одним словом, не додзвонився я до Ага! Дивіться, що тут треба. Картера. Отакого я ще чуда не мав. Ну, тут треба картер другий перекидувати. От в чому причина ще була. Так ми говорили. Власне, бачите? Таке як нова пила, слухайте, треба картера замовляти до неї і перекидувати всю пилку. Що ти зробиш? Тут варіантів нема. Бачите, якесь, ну, не знаю, поломка вологи вже не зліпиш, не склеїш нічим. Хоча щось можна би було, але... По-перше, вона тут несе навантаження. Воно тут рухається трохи туди-сюди і... Якби воно мертво стояло, то ще куди не йшло. Можна би було щось говорити, знаєте, а так воно, в принципі, є отак собі. Так що якось так. Бачите. Да, я думаю, що вона робоча, тільки тут от зняв це і треба картер нижній десь діставати з розборки або ще якось. Одним словом, добре. Все, на тому кіно закінчиться, напевно, а там будемо бачити, яка ситуація, як то все буде виглядати. Добре, до нових зустрічей, друзі. Всім па, щасливо, будьте здорові.